Щороку 2 липня відзначається День податківця України. З нагоди професійного свята колектив податківців регіону привітав голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На зустрічі з суддями Господарського суду Дніпропетровської області аналізували практики судочинства, які стосуються особливостей процедури банкрутства. Очільниця податкової служби області Теодозія Чернецька долучилася до урочистого заходу вручення дипломів бакалаврам факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин Університету митної справи та фінансів. Міністерство фінансів України, Державна податкова служба, Державна митна служба, а також профільні університети об'єднують зусилля для координації спільної навчальної, наукової, кадрової, іміджевої та міжнародної діяльності. Про напрацювання спільного плану дій йшла мова на черговому засіданні громадської ради при Міністерстві фінансів України. За організації обласної державної адміністрації пройшли заходи з бізнес-спільнотою та тергромадами регіону, де прийняли участь очільниця податкової служби Теодозія Чернецька, заступник начальника податкової служби області Наталя Федаш та фахівці служби. Питання податкових пільг сплати за землю, особливості визначення мінімального податкового зобов'язання, механізм підтримки мобілізованих підприємців, координація зусиль, підтримка бізнесу – ключові питання проведених заходів. Проведення роз'яснювальних заходів з платниками у пріоритеті роботи податкової служби регіону. Протягом місяця на таких заходах розглядали питання розрахунку суми акцизного податку з одиниці маркованої продукції, нарахування та сплати військового збору, єдиного податку, майнових податків, рентної плати, МПЗ, орендної плати за землю державної та комунальної власності, скорочення суми податкового боргу та заборгованості з єдиного внеску, алгоритм роботи СМКОР, надання сервісних послуг, основні реквізити фіскального чеку, особливості застосування РРО, ПРРО тощо. Сучасним ефективним майданчиком для діалогу бізнесу, громадськості та податківців є комунікаційна податкова платформа.
Якщо у вас є запитання у сегменті податкового законодавства і вони потребують детальних роз'яснень, або ви хочете провести тематичну зустріч з питання, яке вас цікавить та знаходиться у компетенції податкового органу, ви можете звернутись на спеціально створену електронну скриньку нашої комунікаційної платформи. Її адресу ви бачите на екрані. Практика показує, що це зручно, швидко, мобільно.